Ой, весна, весна та й весняночка.
У 13-річної Олесі талант на таланті. І співає, і грає.
Починай.
За розвиток дитячих талантів батьки нині сплачують гривень 100 на місяць. Аж раптом творчу гармонію у школах естетичного виховання порушила звістка від чиновників. Платити за навчання треба буде більше, десь у десятеро. Бо Міністерство фінансів хоче перевести мистецькі школи держави на повну самоокупність.
При всіх мінімальних затратах це буде 1300 гривень на місяць. А сьогодні, врахуйте навіть максимальну 120, то це вже 10 разів підвищення плати за навчання.
У цій столичній школі мистецтв за новими урядовими розцінками нарахували більше.
Як мінімум 2 тисячі гривень.
А багатодітним родинам взагалі, кажуть, горе буде.
Їх 5 дітей в родині і троє навчаються в школі. Хіба вони зможуть заплатити 6 тисяч на місяць? Ні.
Лист із новими пропозиціями Міністерство фінансів надіслало до Міністерства культури ще на початку року. Назвало процес оптимізацією. Та Мінкульт запевнив, це лише лист. Ніякого урядового рішення не було. Відтак запевнили, естетичне виховання не здорожчає, принаймні до кінця навчального року.
І якщо навіть буде прийматися якесь урядове рішення, то звісно, що воно буде вводитись з нового навчального року.
У Міністерстві фінансів теж узялися заспокоювати. Мовляв, інформація дійсності не відповідає, здорожчання не буде.
Правила гри на 2013 рік визначено. Нічого змінюватися не буде у цьому році.
Бо Мінфін просто хоче перевірити, як міністерства інші використовують державні кошти. І за цими висновками формуватимуть бюджет 2014. Попри спростування від чиновників, батьки обдарованих дітей вже схопилися за голови і взялися підраховувати свої видатки.
Мистецтвом. Це ж велике діло.
Это мы не потянем.
Это просто для нас шок.
Анна Мірошниченко, Євгенія Подобна та Максим Петраков. 5 канал.